Ну а тим часом у нас є вже гість студії Дмитро Левусь, Левусь, перепрошую, політолог-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитро, ми вам вітання, дякую, що прийшли.
Да, вітаю.
Отже, по, як то кажуть, по гарячих слідах от аналізувати цю тему, почнемо з вами. Ваші очікування від цієї «Рамштайн», тому що ми бачимо, ну, це, можливо, так мені здалося, немає, не побачив я чітко окресленого, знаєте, якоїсь мети цього засідання, тому що було і літаки, і П П О, і от зараз ми бачимо так підтримка тієї техніки, яка там може ламатися в бою. Які ваші очікування і яке ваше бачення, чим важливий саме це, це засідання «Рамштайн»?
Ну, якщо вірити голові <clears throat> генсеку НАТО Столтенбергу, він теж не зовсім знає, про що буде, да? Бо він теж сказав. Хоча,
А ще питання, можливо, вступу України до НАТО, але це окремо, мабуть.
да, я думаю, що да. Ну, да, то, е, гадаю, що е, насправді, в принципі, навіть ті теми, що перераховані, вони є дуже важливими, бо, ну, ми завжди, да, давайте от згадати, як Рамштайн відбувається. Часто густо буває так, що ми знаємо про якусь тему, ну, от, наприклад, танкова коаліція, вона сталася в який спосіб? Тобто про танки говорили, говорили, потім підійшов Рамштайн, на Рамштайні ніби нічого не відбувалося, і раптом от протягом наступного тижня коаліція сталася, Німеччина врешті-решт погодилася, перед цим американці і британці сказали, що вони дають свої танки, да, тобто от так, і, і, і були подібні вже ситуації, тому в принципі, насправді те, про що йшлося, про, от, про що йдеться, про е, створення хабів з ремонту та підтримки е, техніки, це дуже важлива насправді тема сама по собі. І так само, як і про літаки, да, про авіаційну коаліцію. В принципі, навіть, як на мене, і цього вже вистачало би про що говорити, тим більше, що насправді, ну, кожен Рамштайн, він, так, у нього дійсно є там одна, якась одна-дві теми магістральні, тому що от можна згадати там осінні, коли про посилення протиповітряної оборони були, або, або давайте згадаємо, що почалося. Да, весняні е, минулого року це були взагалі про, е, про там перші були про надання Україні снарядів та, ну, де, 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 де шукати радянську техніку, да, яку нам давати, і, і озброєння, і боєприпаси до неї. І тут зараз, а зараз він працює вже трохи по-іншому, да, тому, можливо, і десь ми і призвичаїлися, і от е, тут деякі, ну, очікуємо весь час якоїсь сенсації, <laughs> да, безпосередньо думаємо, що ж таке проривне має статися. А в принципі, воно, ну, це, це, це робочий процес.
Ну, а, а, а що от дійсно, на вашу думку, може бути проривом а, в цій ситуації? Ну, по суті, а ми вже а, там досягли, ну, майже досягли, умовно кажучи, так, от сьогодні навіть заявили, якщо я не помиляюсь, Столтенберг, чи хто заявив про те, що вже наші е, люди навчаються на пілотів, так, вже почали навчатися.
Да.
Тобто до літаків ми вже крокуємо. А Коаліція «Петріот» нібито формується. Що ще може бути, на вашу думку, проривом в цій історії?
Ну, проривом в цій історії, знаєте, я теж отак от зараз думаю, що за великим рахунком по цих по складових і ну, озброєнь і взагалі і навчань, в принципі, ну, є, є ну, майже комплекс. Та? Ну, можливо, там мова може йти про ракети більшої дальності.
Ну, до речі, так, Атакамс.
От, да, от тут, от тут скоріше, да. Оце, да, оце, я думаю, що це було би і проривно, і дієво, і, і, до речі, це насправді можливо, і можливо воно, ну, але воно теж буде без попереджень і без оголошень. От, скоріше за все, так.
От я, до речі, додам, що на, на початку тижня, чи десь от кілька днів тому, члени Комітету із закордонних справ Палати представників США, що представляють Демократичну республіканську партію, оголосили про внесення резолюції з закликом до адміністрації Байдена передати Україні далекобійні ракети «Атакамс». Тому от е, чекаємо, є, є надія, бачите, є рухи з боку США.
Ну, до, до речі, да. А щодо актуальності, ну, можливо, було б радіо, засоби радіоелектронної боротьби теж mm-hmm. їх посилити, да, тому що тут, ну, хоча вони теж надходять, але тут це, це було б теж, до речі, актуально. А так, да, щодо Атакамс, я думаю, що, е, ну, це питання часу.
Ну, бачите, тут про посилення засобів радіоелектронної боротьби, тут і до П П О, от Нідерланди там збираються придбати чотири Р Л С якогось пасивного спостереження вартістю сто п'ятдесят мільйонів.
Угу.
Ну, тобто є теж якийсь рух.
Да, да.
А тут от хочу продовжити тему, про яку я згадав, це вступ до НАТО. Чи погодять, власне, членство України в НАТО на липневому саміті в Вільнюсі? Запитали генсека Альянсу Єнса Столтенберга на прес-конференції. Давайте послухаємо, що він відповів.
Консультації тривають. Я впевнений, що ми знайдемо добре рішення на цьому саміті. Союзники дійшли згоди щодо українського членства. Ми погодились, що двері НАТО відчинені. Ми також погодились, що Україна стане членом альянсу.
А отже, от як би ви прокоментували ці слова? Тому що я поки що не бачу конкретики.
Ну, тут конкретики дійсно і нема чому, тому що насправді ці баталії всередині за лаштунками, вони тривають і продовжуються, і тут, тут же насправді зараз, от так для ілюстрації, тут питання ж не тільки в Україні, да, а питання, наприклад, і щодо Швеції, де рух заблокований, ну, зрозуміла ситуація між Туреччиною та Швецією, але заблокований рух Угорщиною, да, то, то взагалі так достатньо виклик, викликає.
<laughs> Ну, до, до речі, до речі, щодо Угорщини, ви ж бачили, там старший республіканець США Джим Ріш, він заблокував продаж систем «Хаймарс», так, які у вас на футболці, і боєприпасів Угорщині.
Да. Там Хаймарс, да, да. двадцять чотири, да, бо Хаймарса, да, планувалося.
Да, на суму сімсот тридцять п'ять мільйонів через позицію щодо вступу Швеції в НАТО. Тобто, я так розумію, таким чином вирішили пояснити?
Так, я гадаю, що це саме так і є, і, в принципі, ну, механізми такого плану, такого, знаєте, впливу, відстороненого ніби впливу, да, який не має ніякого відношення ніби до безпосередньо внутрі, внутрішньої натовської політики. До речі, і в Європейському Союзі там теж приблизно так і є. Вони, вони активно застосовуються, оскільки, ну, немає.
От, знаєте, я, я до чого підняв це питання. Тобто ми бачили певні тези, зокрема, тої таки Угорщини, про те, що а вона не погоджувала там, да, не погоджувала думку того ж таки Столтенберга, що місце України в НАТО. Так, я так розумію, що а от нам турбуватися, вочевидь, через те, що коли дійде питання дійсно до безпосереднього вступу України до НАТО, якщо якась там Угорщина буде проти, то я так розумію, що вихід знайдеться. Певне якісь рішення, тиск.
Я гадаю, я гадаю, що коли, да, дійде безпосередньо до, до саме вступу, так, я думаю, що вже дійсно вже буде, це буде, це вже, ну, так би мовити, останній рубіж, да, на якому uh-huh.
Угу.
зараз ситуація дійсно є, е, ну, я не сказав би там трагічною, драматичною скоріше, да, можна говорити, що вона драматичною, тому що е, те, що казав президент України про те, що, ну, не повинно бути, е, да, ну, у нас ніяких перепон, да, воно абсолютно логічно, да, і ну, нащо, там воно більш емоційне було, нащо їхати до Вільнюса, якщо ми не отримаємо конкретики.
Угу, угу.
Воно логічно чому? Тому що Україна реально єдина країна, яка, вступаючи до НАТО, йде через війну. Ну от була ще одна така країна, а не було жодної такої країни, яка вступала.
В якої країни в Європі є такий досвід?
Да, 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 який досвід, да, яка вступає через війну, яка через свій цивілізаційний вибір втрачає людей, які окуповані території, да, на, на території якій відбувається геноцид саме через це, через те, що от був, був, був обраний цей шлях. І е, більше того, країна, яка насправді, от теж це те питання, про що казав міністр закордонних справ, коли, мені здається, ще в квітні це питання піднімалося щодо МЕП, да, план дій щодо членства, Membership Action Plan, що ну, чому має йти взагалі про план дій щодо членства, коли є приклади, коли Фінляндія та Швеція вступають без плану дій щодо членства, це один момент. І другий момент, а Україна його вже виконала. Тобто, ну, навряд чи зараз у будь-кого повернеться язик сказати, і, до речі, спікери е, НАТО про це теж говорять. Да, Байба Бража, наприклад, в інтерв'ю «Європейській правді» про це казала, про те, що, ну, дійсно, українці, українське військо, воно абсолютно комплементарне, воно ну, взаємосумісне з натовськими, пройшли, пройдені всі всі стандарти, за, і наше військо набагато більше е, подібне до з натовської якоюсь структурою, чим деякі країни НАТО, в яких є свої війська. Тому, да, тому це питання щодо конкретики і безпекових механізмів, і щодо конкретики по термінах, коли Україна вступить, може вступити до НАТО, ну, тому що зрозуміло, що в умовах війни, да, на цей ризик ніхто не піде, бо, ну, то, да.
Згадаємо приклад Німеччини. Ну, але, але це таке. А у нас ми ще маємо встигнути одну тему обговорити. Це про ще одну нашу сусідку. Там от Білорусь почала отримати тактичну ядерну зброю від Росії. Про це заявив так званий президент, так, і самопроголошений Олександр Лукашенко російським ЗМІ. За його словами, деякі одиниці втричі потужніші за атомні бомби, скинуті на Хіросіму і Нагасакі в сорок п'ятому році. Білорусь е, нібито має вже численні ядерні е, сховища, що залишилися з радянських часів, і з них станом на зараз відновлюють п'ять або шість, каже е, Лукашенко. Пане Дмитре, от тут хотілося б спитати вашу думку з приводу того, на яку публіку він робить ці заяви, Лукашенко.
Я гадаю, що Лукашенко давно вже перетворився просто на такого дрібного виконавця російських інформаційно-психологічних операцій. Тобто це регулярно відбувається з минулого року, тобто цей же ж вплив на, на західну аудиторію. Тобто мета цієї операції – залякування. Так, звичайно, що воно впливає і на своє населення. Чому? Тому що це, ну, абсолютно в парадигмі того такого радянського мислення, коли говорили, так, якщо що, то ми вас всіх знищимо. Mm-hmm. Да? І ми це зараз дуже часто спостерігаємо у звичайних росіян, які говорять, а чому ми, що там з ними чекатися, mm-hmm. да? Там, а там ми бомбу скинуть і все, да? Тобто це у них є. І, але в основному він говорить це на Захід, бо все ж таки з'явили, от як, як мені здається, певний імунітет до оцих вибриків Путіна з ядерною погрозою ядерної зброї з'явився. Бо раніше, да, можна згадати, от будь-які заяви про ядерну зброю, одразу ж реакція Заходу є.
Угу.
Тут зараз ця історія тягнеться з весни, з цим розміщенням, ну там, і воно якось не викликає паніки.
Ну, тобто, я так розумію, що от це, це вже точно не на Україну ці заяви. Ну, бо, бо, бо от напередодні російський політолог е,
Я гадаю, так, однозначно, це не Україна заява.
Карга, Караганов, так, він закликав використати проти Заходу от ядерну зброю.
Да, Караганов Сергій. Да, да, я думаю, що це якраз, тим більше, що, як, до речі, Караганов, він дуже такий вдалий приклад того, що відбувається в мізках у кремлівських і, про, і близько кремлівських, тому що він, він якраз, от, бачите, тобто у них, вони точно вже змістили акцент, акценти, вони воюють з Заходом, бо він такий, він...
Ага. Угу. Ну так, я це, цю історію відстежую по російських інформаційних е- пабліках, які постійно натякають про те, що вони нібито не з Україною воюють, а з НАТО, щоб підняти власну самооцінку.
Да, да, вони ж, да, вони постійно, да. Да, самооцінку і значущість, да.
Да. А, пане Дмитре, я вам дуже дякую за те, що завітали і допомогли проаналізувати ці три важливі теми.
Дякую.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, аналітик об'єднаного, аналітик Міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Перепрошую. Дякую вам.